Вітаю, друзі! Глибинна американська держава готова вбити Дональда Трампа і Ілона Маска. За хвилину подробиці. А поки що підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, <coughs> зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали. Вибух в Лас-Вегасі біля башти Трампа влаштував військовослужбовець Меттью Лівелсбергер. Меттью Лівелсбергер загинув при вибухі. Ні, не загинув. Виявляється, він застрелився перед самим вибухом. Це вже встановили слідчі. Лівелсбергер служив на базі Форт Ліберті, колишня Форт Брег, в Північній Кароліні, однієї із головних військових баз армії Сполучених Штатів. На цій базі раніше служив і Шамсуд-Дін Джабар, який майже в той же час влаштував теракт в Новому Орлеані. По словам джерел, вони не спілкувалися. А там Бог його зна, а хто їх направляв, а хто був замовником. Дивіться, реально виходить, що теракти в Сполучених Штатах пов'язані. От подивіться на футболку, в якій один із цих терористів, той, який застрелився, він реально <clears throat> з'ясовано за декілька хвилин до вибуха під баштою Трампа він застрелився. Теслу підірвав біля готелю. Дивіться, мої співрозмовники в Сполучених Штатах кажуть, що спецслужби підозрюють, що хвиля терористичних актів може тривати. Глибинна держава, яку хочуть реформувати Трамп і Маск, вбачає в них надзвичайну загрозу. Найбагатша людина світу Ілон Маск і політичний лідер фактично західного світу Дональд Трамп. Їхній союз може зруйнувати цю глибинну державу, до якої всі звикли, ці устої. І, звичайно, об'єднуються і ліваки, і Демпартія, радикальна частина її Сполучених Штатів, і сороси різного гатунку, і сатаністи, глобалісти. Всі об'єднуються, щоб змести цих людей. Я не виключаю, що можуть ще бути й замахи на них до інавгурації, а можливо й після.
Важливий момент. Вони будуть робити все, щоб вбити точно політично Трампа і Маска, щоб не дати їм реалізувати ні мирний план по Україні, ні аудит коштів, які при Байдені адміністрація витрачала як всередині США, так і зовні, щоб не розкрити таємниці американської політики, починаючи від вбивства Кеннеді і теракта 11 вересня з баштами-близнюками. Більше того, вони бояться, що Трамп і Маск збудують в світі правий інтернаціонал, так званий. Тобто об'єднання країн, які хочуть жити своїм життям суверенним, своїми традиціями, відстоювати свої національні інтереси. Тому загроза реально як фізичного вбивства, так і політичного вбивства Трампа і Маска дуже велика. Водночас так само великий шанс, що вони реалізують все задумане ними. Тому вони під загрозою. І до інавгурації, а можливо і після, будуть робити все, щоб їх розсварити, вбити політично, а можливо і фізично. Світове протистояння добра і зла, віри і сатанізму, глобалізму і національних інтересів. Це боротьба інь і янь в світовій геополітиці. Тому ставки наскільки великі, що будуть будь-які методи в цій боротьбі використовуватись. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми разом з вами мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.